Анексія Кримського півострову у 2014 році стала для Путіна по-справжньому скрєпною та мегасимволічною подією. Радощів були повні штани і у самого недоцаря, і у його холопів.
Спасибо крымчанам и севастопольцам за их последовательную, решительную позицию, за их ясно выраженную волю быть вместе с Россией.
Крим повертається до рідної гавані, говорили вони. Історичну справедливість відновлено, і Кримський півострів тепер наш. Ми разом звучало з усіх прасок.
Россия и Крым! Мы вместе! Мы вместе!
Але минули роки, бункерний дід вкрай збожеволів, розв'язав повномасштабну війну просто посеред Європи у 21 сторіччі. І раптом виявилось, що такий сакральний і, головне, надзахищений Кримський півострів став найвразливішим місцем РФ у війні проти України.
Тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Охренеть!
А для ВВХ Крим перетворився за два останні роки на справжню валізу без ручки, яку нести з кожним днем все важче, а кинути нереально шкода, плюс до всього подібно до смерті в електоральному сенсі.
Я прошу меня понять правильно и отнестись с пониманием к этой позиции.
Ну, звісно, рашистському фюреру дуже складно уявити, що він може втратити Кримський півострів. По-перше, за роки анексії грошей сюди вкинуто більше, ніж у будь-яку іншу окуповану територію.
Главная автомобильная артерия Крыма уже готова на 75%. Многослойный асфальтобетонный пирог под названием «Трасса Таврида» начали создавать еще в феврале 2017 года, когда стало понятно, что двухполосная старая Керченская дорога тормозит развитие всего региона.
А по-друге, що у випадку втрати Криму Путлер скаже своїм найкращим друзям, яким він віддав півострів на розтерзання? Плешивий Шизік же не брехав, коли говорив, що Крим наш. Це просто росіяни дурненькі думали, що це їх якось стосується.
Слава России! Слава Путину! Крым наш!
Окупувавши Кримський півострів, Росія одразу ж почала процес так званої націоналізації або банального віджиму всього навколо. Звісно, найласіші шматочки дістались найближчим та найавторитетнішим друзям ВВХ.
Они очень хорошие, сладкие такие.
Идеология – это для нас, для простых людей, для дурачков. А для умных путинских дружков начинается приватизация. Дело в том, что за последние 9 лет в Крыму было приватизировано имущество более чем на 27 миллиардов рублей.
Тож давайте подивимось, хто ж з путінської компашки і на яких об'єктах в Криму найбільше озолотився з 2014 року. До вашої уваги топ-5 справжніх бенефіціарів так званої Кримської весни.
Мы знали, что делать, как делать, и чувствовали ситуацию.
На верхньому щаблі нашого рейтингу комфортно розмістився Олег Білавінцев, який має безпосереднє відношення до окупації Криму. Саме він під час анексії контролював головних кримських колаборантів, і саме його в березні 14-го призначили так званим уповноваженим представником президента РФ в Криму.
Благодаря судьбе так сложилось, что я был и свидетелем, и участником многих событий.
Завдяки тісній зв'язці з Гобліном Аксьоновим та покровителем в Кремлі Білавінцев після анексії взявся активно налагоджувати в Криму свій бізнес та, звісно, скуповувати дорогу елітну нерухомість за суперзаниженою вартістю.
Усадьба на улице Демидова не самая дорогая его недвижимость. В 2020-м Белавенцев купил 9 апартаментов в доме номер 7 на набережной Перелешина в Севастополе. Общая площадь почти 900 квадратных метров, а примерная рыночная стоимость около 150 миллионов рублей. Одна из центральных улиц Севастополя. Здесь у него целых 4 квартиры в трех разных домах. Общая площадь 219 квадратов, а стоит около 35 миллионов рублей. Родственники Белавенцева удивительно удачливые люди, потому что даже зять умудрился урвать недвижимость по хорошей скидке. Всего за 8,5 миллионов рублей. По Росреестру кадастровая стоимость такой квартиры почти 14 миллионов. Это я уже не говорю о рыночном ценнике. Он в 3 раза больше.
Ці об'єкти нерухомості знаходяться у найпрестижніших куточках Криму і на території прибережних сіл. Є серед них і шикарні готельні комплекси, і навіть цілі пам'ятники архітектури.
Кадастровая стоимость дачи площадью 527 квадратных метров всего лишь 372 тысячи рублей. Удивительно, но почти такой же дом по соседству продается за 80 миллионов рублей. Но самая грандиозная покупка – это пансионат «Кастрополь». За весь пансионат, это пятиэтажный корпус на 78 номеров, фирма Белавенцева заплатила 73 миллиона рублей. Понятно, что это копейки. Здание площадью почти 3000 квадратных метров по рынку должно стоить примерно 232 миллиона рублей.
Санаторій Кастрополь, пансіонат «Фортуна», гуртожитки, адміністративні, виробничі, нежитлові будівлі, квартири, апартаменти, будинки. За оцінками журналістів, члени родини Білавінцева та компанії, які з ним пов'язують, змогли обзавестися нерухомістю в Криму на загальну суму близько мільярда рублів.
Все, что мы делали, мы делали для страны и для Крыма, для народа Крыма.
На четвертому місці нашого топу опинилась відома в Росії людина з найближчого оточення президента РФ – державний та банківський діяч.
Я Герман Греф, президент Сбербанка.
Це зараз проросійські блогери один за одним піарять відділення Сбербанку, які відкриваються на анексованому півострові. У 17-му ж році, ще до повномасштабного вторгнення, Герман Греф відкрито заявляв, що Сбербанк, так само як і РЖД та інші компанії, не відкриються в Криму через можливі серйозні наслідки.
Нет такой схемы, которая бы позволила нам работать не попав под там весь пул санкций.
Але у Грефа й не було великої потреби заводити свій банк в окупований Крим, адже у нього там була «Мрія» – елітний готельний комплекс недалеко від Ялти, який Сбербанк почав будувати ще до анексії півострова.
А 14 августа 2014 года прошло торжественное открытие самого современного и уникального санаторно-курортного комплекса в Крыму, рассчитанного на круглогодичное обслуживание и в полном объеме соответствует международным стандартам.
Після анексії Криму до володінь «Мрії», а точніше особисто Германа Грефа, перейшли 13 гектарів виноградників виноробного заводу «Масандра», які межували з готелем Сбербанку. «Мрія» постійно розширюється, і у людей, чиї ділянки знаходяться у безпосередній близькості до готелю найближчого до Кремля банкіра, просто віджимаються землі та майно.
Почему у нас продолжают убивать санаторно-курортную, научную инфраструктуру и почему взамен этого нам насаждают электронные концлагеря имени Грефа-Сбербанка?
У них цель, я так думаю, подешевле и побыстрее выжить нас отсюда.
І такий прогресивний на камеру Греф впевнений у своїй безкарності. За непідтвердженими даними, до рук Грефа також міг перейти санаторій «Зорі України», нині «Зорі Росії», що знаходиться поряд із «Мрією». Іншими словами, оце Герману Грефу підфортило так підфортило, нічого не скажеш.
Именно Грефу позволено делать то, что не позволено никому. Причина этого заключается в одном – очень теплом расположении к Грефу российского президента Владимира Путина.
Бронзовий призер нашого рейтингу, мабуть, вважає себе практично господарем анексованого півострова. Російський куратор по Криму з Татарстану Марат Хуснуллін, третє місце.
Здравствуйте.
Заступник голови уряду РФ Марат Хуснуллін, звісно, входить до кремлівського пулу наближених та водить дружбу з нинішнім прем'єр-міністром Росії.
Спасибо, что вы об этом сказали, обратили на это внимание.
Логічно, що, маючи таких друзів і знаходячись у статусі куратора Криму, Хуснуллін може дуже багато чого собі дозволити. Через нього проходять і політичні, і великі фінансові потоки на півострові, на яких смотрящому по Криму вдається наживатися в особливо великих розмірах.
Это колоссальные деньги. То есть вот за эти деньги мы надеемся, что и дороги, и инженерные сети, и электричество, и благоустройство, и капитальный ремонт. Мы просто надеемся, что Крым вот совершенно другой уровень выйдет развития.
До зони відповідальності Хуснулліна входять питання розробки та реалізації дуже і дуже прибуткової так званої федеральної цільової програми соціально-економічного розвитку Криму. Ще один фронт роботи куратора Криму – земельний переділ та активне будівництво на півострові. Контролює він також і питання водної проблеми в Криму, на вирішення якої, нагадаємо, Кремль теж виділяє гігантські суми.
По обеспечению бесперебойного и качественного водоснабжения в Республике Крым и Севастополе Правительством был разработан и утвержден комплексный план мероприятий с общим объемом необходимого финансирования 48 миллиардов.
Хуснулін, якого не раз називали найкорумпованішим чиновником РФ, вже давно продемонстрував своїм кремлівським працедавцям неймовірні менеджерські таланти великого господарника. Тому знатному корупціонеру і довірили дуже ласу ділянку – Крим.
Мне сам процесс того, что там происходит, меня это всегда в хорошем смысле заводит энергетически, дает лучшее движение энергии, настроение.
Друге місце нашого топу головних бенефіціарів анексії Криму заслужено дістається дуже близькій та максимально наближеній до рашистського фюрера людині – Аркадію Ротенбергу.
Крым — это мне очень нравится. Это хорошее место для отдыха.
Все почалось з того, що давні друзі Путлера, брати Ротенберги, розуміючи усі репутаційні втрати та ризикуючи опинитись під санкціями, пішли на зустріч бункерному діду та погодились побудувати в Криму незаконний Керченський міст.
Президент сказал, надо сделать, мы за это, естественно, взялись осознанно.
І за свою послугу Ротенбергам непогано віддячили. За підрахунками видання «Проєкт», компанії та фонди, пов'язані з бізнесом друга Путіна, за 5 років освоїли на держпідрядах в Криму близько 300 мільярдів рублів.
Это примерно четверть всех денег, выделенных Кремлем на развитие полуострова с 2014 года. Согласно расследованию проекта, Ротенберг получает от государства только самые выгодные контракты. Например, на реконструкцию детского лагеря «Артек» ему досталось 30,5 миллиардов рублей. Это где-то полмиллиарда долларов.
Окрім цього, пітерський друг плешивого фюрера Аркадій Ротенберг зосередився на сфері туризму. В його власність через аукціони, звісно, за ціною набагато нижчою за ринкову, перейшли великі санаторні комплекси Криму – Дюльбер, Місхор, Айпетрі, Перлина та бутік-готель «Дача Рахманінов».
Все три санатория обошлись новому инвестору всего в 1,5 миллиарда рублей, половину стоимости артековского забора. Сейчас санатории Ротенберга зарабатывают на госзаказе. Здесь отдыхают чиновники и льготники из российских регионов.
А також вірному другу Путіна належить стільниковий оператор «Кримтелеком» та компанія «Кримтехнології».
Он в первом санкционном списке США и Евросоюза, не привык скрываться. И человек известный. Один из промышленников и тех строителей, что любят Россию и возводят крупнейшие объекты на ее огромных просторах.
А ще у Ротенберга на південному березі є своя дачка. Ну як дачка, цілий палац з реліктовим лісом та пляжем на додаток.
Усадьба Ротенберга состоит из дома с площадью не менее 4000 квадратных метров, двух домов для персонала, лифта к морю, гектара собственного пляжа, 27,5 гектаров реликтового леса.
Можемо лише уявити, наскільки Ротенбергам не хотілося б втрачати свої мегавигідні кримські дивіденди. Власне, як і переможцю нашого сьогоднішнього рейтингу, якому віддані у володіння найласіші та найцінніші активи Кримського півострова. Ще один банкір з оточення Путіна, його близький друг, основний акціонер та колишній голова ради директорів Банку «Росія» Юрій Ковальчук.
Больше всех урвать удалось Юрию Ковальчуку, давнешнему другу Владимира Путина. Ведь кому, как не Ковальчуку, еще питерскому товарищу президента, понимать сакральное значение Крыма. Вот в Кремле и подумали, что действительно больше некому, и отдали Ковальчуку имущество более чем на 8 миллиардов рублей.
На відміну від грефівського Сбера, банк Ковальчука «Росія» почав працювати на півострові одразу після анексії.
Банковская сеть в Крыму расширяется, российские финансовые учреждения массово открывают новые отделения. Сегодня Банк «Россия» сделал это в Севастополе и нескольких городах Республики Крым.
Трохи згодом друг дитинства Путлера і за сумісництвом його гаманець Юрій Ковальчук зацікавився кримським виноробством. Спочатку дочірня компанія Банку «Росія» «Южний проект» придбала за 1,5 мільярди рублів завод шампанських вин «Новий світ». Пізніше завод марочних вин «Інкерман» теж перейшов компаніям Ковальчука. А в кінці 20-го до його активів додався і великий виноробний комбінат «Масандра», який пішов з молотка, по суті, за копійки.
На торги заявились всего два участника. Победителем была признана дочерняя компания Банка «Россия».
Так звана влада Криму виставила Масандру на торги за трохи більше ніж 5 мільярдів рублів, у той час як вартість тільки її виноградників оцінювалась в мільярди доларів. Але тут, власне, немає нічого дивного. Путлер же давно відомий своєю любов'ю до виноградників і всього, що з ними пов'язано.
Я заинтересовался только одним. Но не бизнесом, не как бизнесом, а как видом деятельности. Это виноделием.
Тому логічно, що об'єкти своєї пристрасті він довіряє найближчим, максимально близьким людям. До них входить і Юрій Ковальчук, якого рашистські журналісти називають особистим касиром Путіна.
Вот этот, как бы, такой широкий лозунг «своих не бросаем», он на самом деле сидит глубоко в сердце каждого русского.
Серед інших бізнес-активів Ковальчука в Криму – компанія «Криммедстрах» та пропагандистський аеропорт Сімферополя. Завдяки близьким стосункам з бункерним маразматиком до рук Юрія Ковальчука після анексії перейшла і резиденція біглого президента Януковича на мисі Ая, яку в свій час прозвали Кримським Межигір'ям.
Землю под дачей компании Ковальчука арендуют у Севастополя за 105 тысяч рублей в месяц. На строительстве усадьбы работают сотни человек. Попасть на территорию дачи постороннему человеку сегодня нельзя.
Да, вообще вот нельзя как бы дальше ходить по берегу, получается.
Вы понимаете, территория стройки. Сейчас упадет, не дай бог, что-то на вас упадет.
Вы выключите, пожалуйста, фотоаппарат.
Кто будет виноват?
Зачем? Потому что.
Звісно ж, імена, які ви сьогодні почули в нашому рейтингу, далеко не єдині у списку всіх вигодонабувачів окупації Кримського півострова. Буквально кожен з оточення Путлера отримав свою долю ласих об'єктів в Криму, по суті, за безцінь.
Ну, какая разница?
Православному імперцю, засновнику телеканалу «Царьград» Костянтину Малофєєву, дістався один з найзнаменитіших санаторіїв – Лівадія. Топ-чиновники з Татарстану заволоділи історичним пам'ятником парком Форос. А «Газпрому» перейшов історичний маєток Якова Жуковського «Новий Кучукой».
Про що тут говорити, навіть головний пропагандист Кремля Дімка Кісільов став співвласником виноробного господарства в Криму і почав випускати своє шампанське преміум класу.
Великая задача – перестать пить барматуху или то, что в Крыму презрительно называют шмурдяк. Шампанским «Коктебель» спускаются на воду российские атомные ледоколы. Это крещение арктического судна «Урал».
Для друзів, як то кажуть, нічого не шкода, адже Крим наш, а значить, потрібно користуватися його багатствами. Ні про яке благополуччя кримчан, ні про який захист населення, ні про яку типу історичну справедливість мови й не йшло.
То это наша историческая территория, там проживают русские люди. Они оказались в опасности, мы не можем их бросить.
Після анексії Криму найвигідніші та цінніші активи півострова, немов гарячі пиріжки, розлетілись по рукам друзів бункерного шизіка. І зараз, коли Крим став дуже вразливим та слабким місцем Росії у війні проти України, Путіна явно мучать сумніви і охоплює страх, адже у випадку втрати Кримського півострова йому доведеться дуже попітніти, щоб не втратити лояльність своїх важливих та авторитетних друзів.